Дидона тяжко зажурилась, весь день ні їла, ні пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла. То бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганусю, Рибко, Душко, Любко, рятуй мене, моя голубко! Тепер пропала я навік. Енеєм кинута, я бідна, як сама паплюга послідня. Еней злий змій, не чоловік, нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили, туди один належний путь. Я все для його потирала, людей і славу занедбала. Боги, я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей. Для мене білий світ єсть тьмою. Там ясно тільки, де Еней.